Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську згадали про Шевченка. Волонтери Первомайщини продовжують підтримувати бійців АТО. Свободу Надії Савченко.
У Первомайській міській бібліотеці розпочинаються Шевченківські дні, приурочені до дати народження Великого Кобзаря. Це комплекс заходів, які висвітлюють і популяризують творчість Тараса Шевченка. Метою таких зібрань є розширення пізнань молоді у шевченкознавстві.
Сьогодні ми провели творчу зустріч з сторінками Кобзаря, запрошували старшокласників нашого міста, а також у нас в гостях був театр «Атомс». Це діти, які читали вірші Шевченка, читали їх нові інтерпретації, більш молодіжні, більш популярні, і для того, щоб популяризувати і читання, і самого Шевченка.
На зібранні читалися вірші Шевченка про славу українського народу, про силу нації, про незламність та вічну актуальність поетичного слова Кобзаря.
Все сумує, тільки слава сонцем засіяла, не вмре кобзар, бо навіки його привітала. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть.
Тарас Шевченко був талановитий не лише в ліриці. За кордоном його знали як великого художника. Багато фільмів вийшло на екрани за його участі.
В Україні ми більше сприймаємо Шевченка саме як поета, нам відомий Шевченківський Кобзар, він є знаковою постаттю, і Кобзар є знаковою книгою, але світ Шевченка знає більше як художника. Він закінчив Петербурзьку академію мистецтв, він залишив свій слід в художньому образотворчому мистецтві. Мова йде про прекрасну портретистику, про пейзаж, картини пейзажного характеру. І сьогодні ми представляли також Шевченка через картини і пропонували поглянути на екранізацію творів Шевченка, тому що діти стають більш сучасними, ми живемо в суспільстві інформаційному, і передача творчості Шевченка має відбуватися новими методами.
Творчість Шевченка є знаковою для українського народу, адже репрезентує незламний дух нації. Кобзар закликає боротись проти поневолювачів більш радикально і займати активну громадську позицію.
Тарас Шевченко – це знакова постать, яка репрезентує український народ в світі і представляє нам самим себе. І для того, щоб ми мали національну гордість, у нас сформувалася національна свідомість, ми маємо популяризувати Шевченка, але іншим шляхом. Не лише шляхом того, що Шевченко писав про е, трагедію українського народу чи про те, як гнобили український народ, а про те, що Шевченко був революціонером, про те, що Шевченко закликав до змін радикальних, про те, що Шевченко вважав, що його народ є великим.
Враховуючи непросту ситуацію в країні, все більше українців звертаються до сторінок Кобзаря. Тому дуже важливим є проведення таких зустрічей, які б розкрили творчість Тараса Шевченка з різних боків. Тим паче, що популяризація спрямована на сучасний світогляд молоді.
Волонтери Первомайщини продовжують допомагати бійцям, що знаходяться у зоні АТО. Цього разу члени громадської організації «Ніхто крім нас» відремонтували необхідну для бійців техніку та загрузили її провізією, аби відправити автомобілі на передову.
Відправляємо дві машини. Одна вже на сорокову бригаду. Веземо, ми отремонтували машину, загружаємо зараз провізією, вона уходить теж в сорокову бригаду. Хлопцям, які в розвідки Володарська. Втора машина у нас буде, зараз буде після час-полтора уїжджаємо джипом з пресом, то в сорокову Волноваху, Новотроїцьке підемо і далі підемо в сторону Курахова. Піде Слов'янськ, Курахова, Мар'їнка, Красногорівка, веземо продукцію.
Черговий раз волонтери показали, наскільки згуртованими вони можуть бути, якщо втілювати в життя спільну справу. Як розповідають члени організації «Ніхто крім нас», за останні два роки на теренах Первомайщини було сформовано потужний волонтерський рух.
Сьогодні день загрузки – це з усього району, це з усього міста, це діти. За цей час було піднято все населення. Кожному давалося завдання від малечі до старшого покоління. І низький уклін всім людям, які довіряють, це висока довіра, тому що на сьогоднішній день, знаєте, робимо всі з душею. Всі. Ніхто крім нас, це всі люди. Це Первомайщина, це Кіровоградщина, це всі люди, які не байдужі, всі люди, які не чекають е, розпоряджень, не чекають вказівок, а які швидко за, ну, за години, да, Павлович, за години всі оперативно збираються. Саме головне – це перемога. Перемога і допомога нашим хлопцям, нашим синам, нашим чоловікам. Тому ніхто крім нас, і дякуємо всім людям, що йдуть під цим гаслом, під девізом «Ніхто крім нас».
Також величезну роль у допомозі воїнам АТО відіграють жінки та діти, які своїм прикладом дають воїнам неабияку віру в перемогу. За допомогою прекрасної половини людства наші бійці в польових умовах мають можливість ласувати домашньою їжею.
Хочу поздоровити, хлопці передадуть привіт дівчатам, які там на передку. Дуже великий уклін від нашої організації, від всіх, що вони там захищають, навіть хлопці туди не йдуть, а дівчата захищають. І хочу поблагодарити всіх з Голованівщини, з Побужжя, з Перегоновки, з Ольшанки, з, з Кошар теж, з Сухого Ташлика, які бабушки, дедушки, діти, які всі і вареники ліплять, і вертути, і холодці, і вінігрети, і все подряд, що по-домашньому, все вони туди. Низький їм уклін.
Самі ж бійці, які саме відправлялися у зони АТО, не дивлячись на обставини, не забувають про прекрасне весняне свято восьме березня. Тому, користуючись можливістю, привітали усіх жінок та побажали не втрачати надію на перемогу.
Хочется в этот момент, накануне праздника, э, больше сказать теплых слов жінкам. Потому что Жінки есть жінки, так? Эти, они своим примером подают бойцам духу. Они с первых дней войны по сегодняшний день. Это очень трогательно, когда там и когда ты видишь, эти люди стараются и дают тебе самое дорогое, что у них есть, свое время. Несмотря на семьи, оставляя деточок и везут бойцам, так, для победы для нашей.
дев'ятого березня українці вшановують двохсот другу річницю з дня народження великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Цього дня у Миколаєві городяни і представники влади поклали квіти до пам'ятника Великого Кобзаря. Під час заходу лунали пророчі слова поета. Присутні на заході військовослужбовці переносять сенс деяких цитат Шевченка на нинішній подієвий ґрунт.
Ви знаєте, саме біля цих пам'ятників завжди збиралися, біля пам'ятників Шевченка збиралися завжди патріоти, завжди збиралися люди, які були, які опікувалися долею України, які готові були положити своє життя на плаху. І коли ми тут збиралися, вже, знаєте, це стало такою вже чудовою традицією приходити сюди і висловлювати, і казати те, що ми, чого ми не боялися казати, ніколи не боялися. Слова, які звучать сьогодні через віки, вони нічим не відрізняються від тим, як вони звучали двісті років назад. Село немов би оніміло, немов би люди подуріли. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Ви знаєте, українці завжди були такою дуже терплячою, толерантною нацією. І оця толерантність, і оця терплячість, вона завжди, вона завжди доставала патріотів, які були більш радикальними. А саме Тарас Григорович Шевченко, я більше ніж впевнений, що він був такого нашого характеру, батьківщинівського, такого жорсткого, чіткого.
Захід супроводжувався також декламацією віршів Великого Кобзаря, які мають відлуння в сьогоденні.
Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Мріяв я, щоб в сім'ї вольній хтось пом'янув і мене. Вірить іще я боюся, що волі час не мине. Нація гідна створилась з тих, хто є тут і вдалині. Вірте, це до ювілею кращий дарунок мені.
Слова Тараса Григоровича Шевченка знаходять героїв і в сучасній історії. Таким героєм виступає Надія Савченко, яку прийшли підтримати миколаївці. Адже зараз проходить всеукраїнська акція на підтримку героїні. Присутні таким чином вирішили нагадати владі, що потрібно боротись за своїх людей.
Що революція ще не завершена. І хотілося б сказати, що саме біля цього пам'ятника в тринадцятому році ми сказали, що ця влада не протримається довго. І воно так і було. І сьогодні ми знову кажемо ці самі слова. Ми попереджаємо нашу владу, яка має розуміння, що у нас мають бути, у простого народу мають бути інструменти для зміни влади.
Така акція відбулася і у Первомайську. Мешканці міста покинули усі свої справи, аби підтримати Надію Савченко.
Щоб, е, щоб її е, звільнили, щоб вона п- приїхала додому і була в Україні тут. І не тільки щоб її, а всіх наших там е, хлопців, які посадили, там же ж теж наші хлопці є засуджені за ні за що, такі шалені сроки їм дали, за що? Я їх, звісно, не пам'ятаю, тих хлопців, але все одно жалко. Ну як це так? Треба всіх відставити, і Надю, і, і тих всіх.
Присутніх на мітингу обурила позиція місцевої влади, адже своїм ігноруванням представники влади показують свою байдужість до долі українських воїнів та героїв.
Ми надіялися, що влада е, прийме участь в загальноукраїнському такому заході по визволенню Надії, але ми замітили, що влада ігнорує це. Тому ми вирішили так, вже з силами, якими в нас активістів, е, ну скажімо, лишилися, провести цей мітинг в підтримку Надії. Ну от ми зараз звернулися до місцевої влади про те, що вона ігнорує такі заходи. Ну, видно, для місцевої влади та й влади взагалі в Україні життя наших українських воїнів, життя простої людини нічого не варте. Якщо ми не підтримуємо всією державою своїх героїв, свої, свою націю, свій народ, в чому дійсно я просто слов не знаходжу, я зараз дуже обурений. Мене просто кипить внутрі оце таке от відношення до людей.
Мітингарі висловили свої думки з приводу того, що відбувається у Первомайську, а також звернулись до первомайчан з проханням не залишатись осторонь тих подій, що відбуваються зараз в Україні.
Ми просто організувалися самі. А вибачте, людина віддає зараз кожну хвилину, кожен час, її життя покидає. І нас байдужість вбиває, це головне. Ми, ми повинні бути українцями, і навіть не тільки українцями, просто взагалі людьми і небайдужими.
Байдужість нас вбиває. Одне, що до людей закликаю людей, щоб не були такими байдужими, бо байдужість нас уб'є. І вона до цього часу, чого в нас отаке твориться? Тому що більшість людей байдужі. І все.
Загалом малолюдна, але така важлива акція у Первомайську пройшла під гаслом «Свободу надії». Крім цього, учасники мітингу виконали гімн України, що завжди підтримує патріотичний дух в серцях небайдужих людей. Нагадаємо, що вирок Савченко оголосять двадцять другого березня.